Ну, ви знаєте, півтора роки тому, коли я їздив по всій Україні і спілкувався з виборцями, це були виборці як Західної, так і Центральної і Східної України. У всіх зустрічах, а таких зустрічей були сотні, лунало питання про Межигір'я. Межигір'я – це зразок пафосу, еталон корупції, несмаку і хворобливої уяви та збочення Віктора Януковича. Всіх дуже хвилювало те, що туди йдуть мільйони доларів державних, награбованих в українського народу, і вони питали, яка його подальша доля. Я говорив, що, як на мене, найкращим рішенням було би повернення його в державну власність і надання йому статусу дитячої лікарні майбутнього. Адже дитяча лікарня майбутнього – це те, що вкрали не просто українських дітей, а вкрали в усього народу, причому вкрала інша влада, але вона нічим не відрізнялася від тієї, яку ми щойно перемогли. Обдуривши всіх українців, які складалися кошти, її так і не було збудовано. Я думаю, що абсолютно справедливе рішення було повернути Межигір'я у державну власність. А що буде далі з Межигір'ям, вирішать депутати. Я залишаюсь при своїй думці і повірте, що мільйони українців її підтримують. З тими автомобілями, з тим зоопарком і з тими коштовними речами, які там є, можна вчинити по-різному. Можна зробити музей, який принесе прибуток і залучить туристів в Україну. Можна продати і наповнити бюджет, яким е, допоможе вирішити проблеми з пенсіонерами, студентами, бюджетниками. Але найголовніше, що невелика частка справедливості сьогодні е, перемогла. Громада отримала назад те, що в неї було вкрадено. Що стосується мовного закону, ви знаєте, насправді е, скасування мовного закону Ківалова-Колесніченка – це е, важливий крок для того, щоб ліквідувати початок напруги, який, з якої починалася, власне кажучи, ця революція. Я хочу вам нагадати, що Революція Гідності, вона починалася в кілька етапів. Це був і податковий майдан, але так само це був і мовний майдан. Через коліно переламавши Верховну Раду, через коліно переламавши депутатів, плюнувши в душу українцям, практично знищили можливість розвитку існування української мови. Ми сьогодні лише скасували той закон і повернулися, по суті, до закону, який визначає засади мовної політики з вісімдесят дев'ятого року, з совєтських часів. На наш погляд, він так само не є справедливим. Але разом з тим, цей закон, який після скасування норм Ківалова-Колесніченка, які називалися законом, він не порушує нічиїх мовних прав. Він просто відновлює справедливість і встановлює українську мову як єдину державну. Всі, хто живе в будь-якій державі, вони зобов'язані знати державну мову. Разом з тим, цей закон, який вступить у дію після скасування закону Ківалова-Колесніченка, не порушує нічиїх мовних прав.
Люди можуть розвивати мови національних меншин, люди мають вільне право спілкуватися вдома, в побуті, мовою, якою їм зручно. І я думаю, що двадцять років життя при тому законі переконали людей, що їхні права ні в який спосіб не порушувалися. Далі будемо напрацьовувати новий закон, який е, справді перетворить Україну на монолітну державу, е, коли не лише бажання побороти корупцію і побороти бандитську владу об'єднає націю, але об'єднає спільна думка. Думка, яка буде сформульована єдиною державною мовою.